Друзі, всім привіт! Це компанія «Твоє авто», а це Chevrolet Volt дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це вже друге покоління цих автівок. Я їх дуже полюбляю, тому що це плагін гібридний авто, який максимально дозволяє економити витрати на паливо. А, є місце, де заряджати можна автівку, то це взагалі для вас must have, тому що більш ніж шістдесят кілометрів ви маєте можливість проїхати виключно на електриці, а в залежності від вашого стилю, стилю їзди, можливо, і навіть і більше. А наразі ми бачимо, а, сорок вісім кілометрів запас ходу на електриці, це, а, половинка батарейки. Тобто при економічному витраті електроенергії маєте можливість м-, до ста кілометрів майже проїхати. Це дуже крута комплектація, є підігрів ру-, керма, підігрів всіх сидінь, м, а, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, мультимедійний екран, клімат-контроль, звичайно ж, автоматична коробка перемикання передач, преміальна музика Bose, а, камера заднього огляду з парктроніками по колу та ще багато-багато іншого. Тому, якщо шукали щось економічне, комфортне та з, е, гарною комплектацією, це саме твоє авто. Приїжджайте, Розумовська тридцять чотири. До зустрічі!